Кожен наш ранок, наш день починається з надії і віри. Ми надіємося, що спокій і мир повернуться в Україну. Віримо, що Україна обов'язково переможе. Літо – це улюблена пора року, коли природа квітне і виграє яскравими барвами. Дні довгі і теплі, а ночі солодкі і медові. У цей благословенний час посмішка на вустах з'являється сама по собі. І здається, що все найкраще ще попереду. Проте це літо особливе, воно тривожне, неспокійне, сумне, невеселе. Наші почуття радості поки не відновлюються. Війна забрала у нас його. Ми повинні навчитися радіти кожній життєвій дрібниці наново. У кожного зараз є свій антистрес. У мене то дача, город і садок.
А це в цьому році так гарно, так гарно розріс, розрослась спірея.
І все це як свіжого повітря ковток.
Я її так була добряче постригла, то вона разом з бересклетом, вон там уже отцвіла, перецвіла троянда. Надо обрізати, ну дощ. Тут ще мелка така троянда. Ну, теж вся полегла під дощом. А це та розочка, що я казала, одну єдинственну знаю, як називається. Intuition. Intuition. Ось така, дивіться. А ця мелка. Тут у мене такий колодязь. І вона така. Тоді були дощі, то вимахала, виросла мені вище пояса. Там ще плетюча також троянда. Такі колишній рукомойник зацвів, що називається. А це вам така Intuition. Може, щось там ще є перед цим Intuition. Забулася, побачу, то тоді скажу.
Pink Intuition не колюча роза. Вона стійка до захворювання. Квіти її не опадають при вітрі, вона не вигорає на сонці, вона не клониться під дощем, але й кущ за десять років не розрісся, тільки виріс вгору. Простенькі квіти у моїм саду, простенькі, та люблю я кожну. І дякую я кожній за красу. Вони у мене всі вродливі, всі чепурні і особливі. Кожна сонечком зігріта і дощем цілющим вмита. Зацвіли вони для нас, щоб підтримать у цей час. Ця рожева також особлива. Вона сама краса, ви подивіться на неї. Краплини дощику, мов діадеми, виблискують на ній. Всі квіточки тримаються до купочки. Дощик ніяк не вплинув на їх красу, тільки прикрасив, тільки прикрасив. Квіточки з часом трішки вигорають на сонці. А це моя любов, Керіо. Гарно тримає квіти, безпроблемна, практично не хворіє. Квітка дуже, дуже щільна. Прямостоячі квіти прикрашають кущик. Не в'яне, не облітає, лише змінює колір з часом. Трошки вигорає і стає молочного кольору. Нічим свої троянди на зиму я не вкриваю, лише можу трохи присипати при корені землею. Далі ще моя любов Хай Меджик. Подивіться, який насичений колір. Як можна не милуватися і не любити таку квітку? Прийде день, і ми забудемо звуки сирен та градів. Прийде день, ми виплачемося, і в очах стане трохи світліше.
Прийде день, ми відбудуємо нашу Україну. Ми обов'язково переможемо. Все буде Україна. А поки працюємо, кожний на своїй ниві. Рідне село – це столиця мого дитинства.
Це добре.
Тут пахнуть розами світанки, тут мелодійно видзвонюють джерела, зустрічаючи день. Тут надзвичайне повітря, якого більше немає ніде. Тут працюєш і отримуєш задоволення, а особливо, коли бачиш плоди своєї праці, коли бачиш красу, яка навколо тебе, красу оцих сонечок, рудбекій.
Така рудбекія.
І як ми можемо не перемогти? Ми обов'язково переможемо.
Красуня.
Все буде Україна!